Україна та Азербайджан мають намір вийти на стратегічний рівень співробітництва у сфері енергетики. Про це говорили під час зустрічі віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко і перший заступник прем'єр-міністра Азербайджанської республіки Ягуб Еюбов. Високопосадовці зустрілися у рамках 10-го засідання спільної міжурядової українсько-азербайджанської комісії з питань економічного співробітництва.
Урядовці обговорювали співпрацю не лише в енергетиці, а й у транспортній, культурній і навіть космічній галузях. Спілкування відбувалося за закритими дверима. По його закінченню сторони підписали протокол і скріпили наміри шампанським. За словами урядовців обох країн, зустріч пройшла результативно і вже найближчим часом в Україну може завітати президент Азербайджану Ільхам Алієв.
Мы как раз очень подробно, наверное, как наиболее подробно проговорили по вопросам нашего сотрудничества в энергетической сфере. Самое главное, то, что здесь есть позитивная динамика и реальная перспектива реализации таких планов, в этом стороны полностью согласны.
Для нас Україна – это главный стратегический партнер во всех отраслях, как политической, как экономической, как и в культурной. Потому что Україна имеет особое место как в СНГ, так и во всем мире.